3000 гривень за лот з двох ось таких вентиляторів стельових з світлодіодним освітленням. Це в нас бренд Livarno Home. Ось так він виглядає в коробочці. Якщо його відкрити, тут у нас буде інструкція та всі елементи для складання самого вентилятора. Він в нас має повільний і тихий двигун, правий, лівий регульований напрямок обертання, продукт для освіжаючого повітря влітку, а також дозволяє краще розподілити тепло взимку. Він має три швидкості, також лезо з білою стороною та стороною з виглядом дерева, додаткове кріплення, металевий корпус, матовий нікелевий вигляд, абажур з опалового скла, два шнури, ось ці, для управління освітленням та вентилятором, міцна світлодіодна лампочка з теплим білим світлом, який дозволяє вам завжди бути вдома в комфорті. Аксесуари та інструкції зі складання включені всередину коробочки. Ось так він буде виглядати у вас вдома. Дуже стильно, такий вайб американських якихось серіалів. Увімкнете на телевізорі та буде дуже вам комфортно дивитись цей серіал. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.